Благословений Бог наш всегда, нині и присно, во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся исполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси блаже душі наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконие наше, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от
Веди нас во іскушение, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
лукавого. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови душі мою Господа, Господи Боже мой, возвеличиться єси зіло, во ісповіданні, во ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою. Простирай небо, яко кожу, покрай водами превиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи, і слуги своє пламень огненний, основай на землю на твердий, і я не преклониться во вік віка. Бездна яко риза одіяння я на горах стануть води, от запрещення Твоє побігнуть, гласа грома Твого бояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, його же не прийдуть, ниже обратяться покрити землю, посилай істочники в дебрі, посереді гор пройдуть води, напаяються звірі сельнія, жуй онагри во жажду свою, на тих птиці небесні привітають середі каменя, дадять глас, напоє гори от преиспреніх свої, от плода діл твоїх насититься земля, прозябай траву скотом, і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице Елеем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытится древо польное, кедри ливанстии, еже еси насадил, тамо птицы вознедятся, еродиево жилище предводительствует ими, горы высокие елени, камень прибежище заяцем, сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой, положил еси тьму и безночь, во ней же пройдут звери дубравнии, скимни рыкающии восхитити, и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце и собрашася, и во ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое, и на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростью сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, и тамо гади, ихже несть числа, животная малая со великими, тамо корабли преплавают, змий сей, егоже создал еси ругатися ему, вся к Тебе чают, дати пищу им во время, давшу Тебе им соберут, отверзшу Тебе руку всяческая, исполнятся благости, отвращшу же Тебе лице возмятутся, отымеши дух, и исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послеши духа Твоего, созиждутся, и обновиши лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех своих, призираяй на землю и творяй трястися, прикасаяйся горам и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь, да усладится ему беседа моя, аз же возвеселюся в Господі, да исчезнут грешницы от земли, и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму и безнощь, яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростью сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Миру всього мира, благостояння святих Божих церквей, соединении всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем со вірою, благовінням і страхом Божим, входящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем кир Теодорі, боголюбивом епископе нашем кир Нилі, чеснім пресвітерстві во Христі діаконстві, всем причті люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Богохранимом народі нашем, придержащих властих наших, всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, святій обителі сей, всяком граді, страні і вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О растворении воздухов, изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю і приснодіву Марію со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Воньми молению гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправися молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устах моих. Не уклони сердце моє во словеса лукавствия, непщевати вины о грісіх, со чоловіки, ділающими беззаконие, і не сочтуться со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грішного да, нам, да не намастит глава моя. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмоша. Яко толща земли просідеся на землі, расточишася кость їх при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свої грішниці, един єсть аз, дондеже прийду. Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стезі моя. На пути сем по нему же хожда скриша сіть мені, смотрях одесную возглядах і не бізнаяй мене, погибе бігство от мене, і не зваяй душу мою. Воззвах ко Тебі, Господи, ріх, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих. Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я од гонящих м'я, яко укріпишася паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищение есть. Мучениче богомудре Калиниче, паче еже жити, умрети благочестно желая, Христову смерть воістину изобразил еси, отонюдуже безсмертие получил еси, и невечернее блаженство, идиже чинове ангелов суть, и страдале всіх, радуйся, вселився єси, славне.
И Мене ради Твоєго потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Світ исцеления испущает, и река неложных дарований исполнена, врачевание безмездно, ковчег священия, Твоих мощей рака явися, из нея же почерпаем здравие присноживотно, приходящий верно мучениче славне, Тебі ради воістину чудного Бога славим.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Мучениче преблаженне Калиниче, ко невидимым врагом, невидимого Бога, помощь непобедиму имия, воставил еси безсмертия победы, на еже погубити землю, и море хвалящагося, борением страданий твоих низлож, и кровей твоих потопил еси течением. Яко у Господа милость и много у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий Его. Мучениче богомудре Калиниче, паче еже жити, умрети благочестно желая, Христову смерть воистину изобразил еси, отонюдуже безсмертие получил еси, и невечернее блаженство, и ниже чинове ангелов суть, и страдал еси, радуяся вселился еси, славне.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі люди.
Світ исцеления испущает, и река неложных дарований исполнена, врачевание безмездно, ковчег священия, Твоих мощей рака явися, из нея же почерпаем здравие присноживотно, приходящий верно мучениче славне, Тебі ради воістину чудного Бога славим.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает Вовік.
Мучениче, преблаженний Калиниче, о невидимим врагом, невидимого Бога помощне побіду ім'я, воставил єси безсмертія побіди, на еже погубити землю, і море хвалящагося, борением страданий твоїх не злож, і кровей твоїх потопил єси течением. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, благочестия поборника і губителя вражия, і мучеников собеседника, і храм Духа Святого бывшего, воїна Царя Христа, і силени неиждиваемое воистину сокровище, вірних утверждение, чудна однесь Калінника письми почти.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Плоть от кровей твоїх приєм, первовічний Бог, тя предстательницю показа, чоловіком чистая, тим же избави раби твоя, от всякія біди і обстоянія, і сіди лукавого врага, і сіяние причаститися сподоби избранных, вся славящия и покланяющияся Тебі.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім премудрость воньми.
Се нині благословіте, се нині благословіте, Господа, Господа благословіте, всі Раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящий во храмі Господніх, во дворіх дому Бога нашого.
Се нині благословіте, се нині благословіте, Господа, Господа благословіте, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, увечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя.
Благословен еси, Господи, научи нас оправданием Твоим.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданням Твоїм.
Благословен еси, Святый, просвети нас оправдании Твоими.
Господи, милость Твоя во вік, руку Твою не презри.
Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение,
Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Сповни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ і тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира мирові, Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого, мирі і покаянні скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і добротвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенную, славную Владичцю нашу, Богородицю і приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу силаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
Амінь. І Духові Твоєму.
Глави ваші, Господи, преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Яко почина много прегрішений мої, спасе, і люті погружаюся согрішеньми моїми, даж ми руку, яко Петрові, спаси м'я, Боже, і помилуй м'я.
Ко Тебе возведу очи мою, живущему на небеси, се яко очи раб в руку Господи своих, яко очи рабыни в руку Госпожи своя, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Яко во помышлениих лукавых и во делих осудися спасе, мысль ми даруй обращение, Боже, да зову Ти, спаси мя, благодетелю благий, и помилуй мя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполникомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения обзующих и уничижения гордых. Молитвами, Господи, всіх святих і Богородицы, мир Твой даждь нам, и помилуй нас, яко един щедр.
Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему со миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, світ откровения языков и славу людей Твоих. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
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 Слава Отцу і Сину, і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мученик Твой, Господи, Калиник, во страдании своїм вінець приятний тлінний от Тебе, Бога нашого, ім'яй бо кріпость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощної дерзости, то молитвами спаси душі наша.
Слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Воспитавшийся во храмі во святая святих, одіянний вірою і премудростію, і безмірном дівством, архістратиг Гаврил принесе со небесе цілование, еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь со тобою.
Милуй нас, Боже, по лиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, боголюбивом епископе нашем Корнилии, о служащих и послуживших во святем храме, сами отцах наших, духовных и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за нам милостині за всех християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, наш молитвам пречисти своїй Матері, святих славних і всехвальних апостол, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ.